Привіт, мої любі гусятка, гусаки та гусині. Я Юля, і я дуже вас рада бачити на своєму каналі, на нашому каналі. Я нарешті прикрасила кадр. Він став трохи осіннішим, ніж був. <laughs> От, не пройшло і пів осені. Насправді пройшло. І що ми сьогодні будемо з вами робити? А вже ж ви вже здогадалися, ви вже бачите спойлер із назви, а я не знаю ще навіть, яка мені країна випаде, яку я буду читати тиждень, або 2 дні, або день. Що я очікую? Я дуже хочу чогось недраматичного, чогось невеликого, але мене зараз дуже тягне на філософські тексти, де я можу подумати, переосмислити якісь патерни, можливо, зсунути з місця те, що дуже довго лежить в моїй голові. Якщо мені надасть це ця країна, я буду дуже рада. Ну що ж, давайте. Нарешті в мене вільні руки <laughs> і в мене мікрофон не в руках. Це так прекрасно, чесно. Я довго до цього йшла. <laughs> Так, я дістала цей папірчик. Що тут у нас? Що тут у нас? Отут написано Мальта. Вибачте, а що я можу взагалі знайти з Мальти? Я не знаю. <laughs> Я не знаю, це буде викликом, я буду зараз сидіти в інтернеті, напевно, 2 години, щоб знайти хоч щось. Як ви гадаєте, чи вдасться мені знайти мальтійський текст? Я думаю, що ні. Але якось ми з вами викрутимося, якось ми з вами знайдемо, щоб нам таке почитати. Ну що ж, почитаємо спочатку рандомні факти про Мальту. Назва країни перекладається з грецької як «мед». І не дарма, унікальний сорт меду ввібрав у себе морське повітря, сонце і чебрець. Вау! Всупереч поширеній думці, Мальта насправді не острів, а цілих 7 островів. Щоправда, з них заселені лише 3. Тобто країна складається із 7 островів, живуть тільки на 3. Цікаво побувати на цих 4, що там взагалі відбувається, як вони виглядають. Давайте ви здогадаєтеся, скільки церков в Мальті. 365 на кожен день року. <laughs> Понад 50% мальтійців відвідували музичну школу. Але виникає таке питання, вони на Євробачення, я пам'ятаю, відправляли одних і тих же жінок. Ну, там просто мало населення, але все одно, якщо там кожен другий, то можна і кожного другого і відправляти. <laughs> Але вони повторно відправляли одну і ту ж жінку, мені здається. Аборти заборонені на офіційному рівні. А поняття розлучення взагалі не існує. Що? Це правда?
В плані вони не розлучаються, чи їм заборонено розлучатися? Це якийсь жах. <laughs> Якщо чесно, оцей пункт — це просто жах. Мені подобається цей хитрий пункт. Мальтійці практично не вживають алкоголь, але вино алкоголем на Мальті не вважається. <laughs> А вони вміють жартувати. Ну добре, пішла я щось шукати, буду слухати мальтійські пісні і інструменти і не знайду там ніякого письменника. Ну добре, побажайте мені успіху, удачі, всього найкращого в цьому <laughs> пошуку. Отож, до зустрічі з вами, мої гусятка.
Що я зробила у свій вільний час? Ось таку от книжкову шафу із залишків мозаїки, тому що я її часто збирала, і в мене дуже багато цих штучок. Бачила, що оформляють навіть сервізи за допомогою блискіток. Як вам взагалі подобається? Мені здається, що вийшло непогано, правда, тут напис не такий, як я хотіла, тому що щось пішло тут не так. <laughs> Прийшлось виділяти червоним, тому що дуже мало місця. Та, в принципі, на полиці буде стояти і нікого не буде сильно турбувати. Але таке блискуче, ну просто дискотека. <laughs> На вулиці, на сонці взагалі. Ну, воно не буде знаходитись на вулиці, але може стояти на шафі спокійненько, десь ось тут от буде, може знаходитися. Отак от. Оп.
Мої любі гусятка, я повернулася, не так вже довго я перебувала без вас, без цього запису, тому що, чесно кажучи, із Мальти знайти когось дуже важко, а ще складніше знайти потім якісь переклади, тому що їх не існує. Ну, принаймні, я не знайшла, але, розумієте, я все одно хотіла би розповісти про когось такого визначного. І я дійсно знайшла таку людину, про яку мені хочеться розповісти, тому що мені здається, що це дуже цікава особистість. І сьогодні це Олів'єр Фрігері, чи як Фрігері, так його вимовляють прізвище, доволі таке італійське прізвище, який народився 27 березня 47-го року і був найстаршою дитиною у сім'ї серед двох хлопчиків та двох дівчаток. Він почав свою освіту в державній початковій школі Флоріані, а потім він навчався, дай мені Боже сил, щоб вимовити це, в Єпископській семінарії, яка на той час ще також знаходилася у Флоріані. І Олівер, в принципі, повинен був стати священником, так як він навчався в семінарії якийсь час, але, як ми розуміємо, не став. Після закінчення семінарії він вступає в Королівський університет Мальти, звучить дуже так високоповажно, і отримує бакалаврат з викладання італійської, мальтійської мов та філософії, що вже багато так обіцяючи для нас, як для тих, хто любить читати. Він також почав викладати у школах державних мальтійську мову і філософію. У 70-му році стає секретарем руху літературного відродження і обіймає цю посаду цілий рік. В 75-му році він захищає ступінь магістра і вже може викладати мальтійську мову, але як асистент в університеті. І також, до речі, його магістерська була про італійську культуру. В 78-му році він стає доктором з мальтійської літератури, і його докторська та магістерська роботи вони виходять окремими книжками в Італії. Він отримує посаду викладача в університеті, що дуже і дуже логічно. 10 років він залишається на цій посаді і він стає професором. Також він перекладає на мальтійську мову дуже багато різних творів з італійської, з латинської та англійської. Фрігері прославився своїми віршами, прославився своїми поемами, також романами, які зачарували багатьох людей навіть і не з його країни, тому що його переклали на 16 мов світу, навіть на румунську, мені здається, але на українську досі немає перекладів, на жаль, але є англійською. У 2013-му він стає головою комітету з проведення національних свят. Чесно кажучи, я навіть трошечки не зрозуміла, а що таке може бути. <laughs> Проведення національних свят потребує головного по цим святам. <laughs> Отак от. Він завжди говорив про мальтійський народ, що йому він дуже подобається, що це його і така рідна культура, і закликав мальтійців до об'єднання. Він у своїх творах часто згадував також і тих людей, які постраждали від репресій. І отримав дуже багато теж нагород, які визначили його як людину, що не втратила доброго курсу, знаєте, заслужила визнання. За внесок у сприяння розвитку мальтійської мови Олівер отримує нагороду Академія Таль-Мальті. Це така золота нагорода. Це була перша людина взагалі на Мальті, яка отримала цю нагороду.
Repubblika tal-1999 Oliver Friggieri ġie onorat bil-grad ta' Kumpann fl-Ordni Nazzjonali tal-Mertu.
F'isem il-Gvern u l-poplu nagħtik l-insinja ta' membru tal-Ordni Nazzjonali tal-Meritu.
У 2018-му він отримує також нагороду за мистецьку свою кар'єру. Я зрозуміла таке, що багато його творів, вони дуже філософські. Це той запит, який я хотіла на початку відео, і дійсно він справдився. Також він написав свою автобіографію, яка охоплює період з 1955 по 1990 рік, і назвав її «Квіти, які ніколи не в'януть». В нього була сім'я, в нього була дружина і навіть онуки, мені здається. І знаєте, що таке принагідне, що коли він помер у 20-му році, це було таким потрясінням для мальтійського народу, тому що на наступний день вони призначили цей день днем національної жалоби за письменником, за діячем, який так багато вніс для мальтійської культури, для мальтійської мови. Він також перекладав різні юридичні документи Європейського Союзу для мальтійців і навпаки перекладав мальтійські твори для інших, особливо для італійців чи тих, хто розуміє англійську. Про нього говорили, що він дуже простий у своїх творах, щоб зацікавити читача, а щоб утримати увагу, він дуже інтригуюче кидав такі красиві, цікаві метафори, що спонукали до мислення. Чесно кажучи, роман я не змогла знайти ніякий, на жаль, але я знайшла його вірші, і я абсолютно в такому піднесенні була ці 2 дні, тому що мені дуже сподобалися ці вірші, вони красиві, вони естетичні, якісь приємні твоєму оку, твоєму мозкові. Ну, ми це і є наш мозок, так? Але я от згадала оцю от всю красу поезії. От дійсно, не бійтеся читати вірші і читайте їх хоча б зрідка, хоча б один на місяць, отак от. І ви знаєте, ви віднайдете в цьому себе. Кожен вірш, він наповнений тим, що може вмістити собі одна книга, один роман, а він може на сторінку вмістити все, вмістити життя, вмістити переживання, вмістити якусь трагічну таку кінцівку. І це дуже швидко для прочитання, але дуже довго Потім формулюється, що це означало, це пошук якихось сенсів для себе. В кожному творі, в кожній книзі ми бачимо щось своє, і тут так само. І знаєте, я дозволила собі таку вольність, вільність перекласти один із віршів, і дуже хочу вам його зачитати. Він невеликий, я, знаєте, знаю, що луна – це місяць, але тут було так застосовано деякі слова, тому що я хотіла підібрати десь риму, десь мені це не вдалося. Але мені дуже хочеться, щоб він пролунав, якось так розширити нашого єврогусачка, <laughs> мене в якості <laughs> перекладача. Я точно не перекладач, так що, ну, тобто, вибачте мене, якщо щось не так, але я робила це, ну, не вперше, так, я іноді перекладала чиїсь вірші суто для себе. І от зараз моя колекція поповнилася також і віршем мальтійця. Якщо ти розумієш, що зірки говорять у небі до луни, як знаєш, звідки хмари приходять, куди йдуть вони, якщо усі стежки ти пройдеш і пробіжиш усі місця, якщо ти поговориш із кожним створеним творінням Творця, якщо пірнеш у кожне море, торкнешся ден океанів, вздіймешся на кожні гори і заспокоїш жерла вулканів. Якщо розумієш дерево будь-яке, і з квіткою кожною розмовлятимеш, як комаха, і з хробаком кожним заснеш м'яке пробудження відчуєш з голосом кожного птаха. Якщо всі цифри полічиш, взнаєш будь-який алфавіт, якщо будь-яку теорему розіб'єш, розбереш кожне поняття на дріб. Якщо радість у посмішці кожній відчуєш, проплачеш за кожну біль, всі слова докупи перемішаєш, а потім сенс побачиш у ній. Якщо знаєш, яким був початок творіння і яким буде кінець, знаєш кожен підйом, кожне падіння, спину, обличчя, взірець. Якщо розумієш, чому кожні сутінки дарують промені кожному вікну, якщо знаєш, яка буває довга, нескінченна дорога до віку, якщо знаєш усі помилки і бачила ти бездоганність, знаєш, чому повзають змії, а метелики чому літають, якщо ти надто сильно дотягнулась до серця глибин, щоб зараз підняти з сіллю те, що поховано там, один на один. Якщо стихне шторм і присплять вітри, якщо висохнуть води і запалають вогні, якщо ти зрозуміла кожне питання і кожну клятву, яку я давав, перемоги, що їх здобував я, кожну втрату, яку програвав. Пелюстки троянд впадуть з твоєї руки на поріг. Цей всесвіт незламний гігант зламався там, біля твоїх ніг. Життя – це запит, що увібрав усі причини, а ти стаєш віршем на завтра, якщо на нього не відповіси мені. Коротше, ось так от у мене вийшло. Чесно, десь я загубила ритм, тому що, ну, перекладати дуже важко, я це зрозуміла ще раз. Я це і до того зрозуміла, коли ціную кожний переклад, якщо в нас перекладають з якихось японських мов, китайських, тайських, так само і мальтійських, якщо будуть перекладати, я буду дуже щаслива і буду з задоволенням читати, тому що це праця неймовірно важлива і вона супер складна, тому що тобі треба донести головне, донести, деякі прямо прискіпливо ставляться читачі, щоб все було так, як вони хочуть, так, як було у тому тексті, який написав той мальтієць. Але так не буде, тому що з поезією це дуже важко зробити. От зараз я, до речі, читаю китайську поезію, і це я уявляю, як людина, яка цим займалася, це треба просто любити і пропускати через себе, інакше це не буде працювати. Отож, гусятка, на цьому я завершу. Дякую вам за перегляд, дякую, що ви були зі мною. Я розумію, цей випуск вийшов супер експериментальним і не таким, як усі. Якщо ви це подивилися, я вам дуже вдячна, тому що мало хто дивиться такі випуски, і ви унікальні сьогодні, що послухали це. <laughs> Тому дякую вам за перегляд, бажаю вам прочитати якусь маленьку-маленьку збірочку віршів і покайфувати, від щирого серця покайфувати, тому що це прекрасно, це те, що людина створює, це те, чим вона наповнюється, чим вона надихається. Всім добра, гусятка, всім па-па!
Yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.